Хочу зняти відео, як організувати все, все своє приладдя в одному відрі. Дуже крута штука, це називається органайзер для відра. Е, тобто ви берете найдешевше відро, яке купили там з-під чогось, з-під фарби, з-під чогось там, я не знаю. І от ви подивіться, ви просто на нього купуєте органайзер. І у вас в органайзері все є. Я вам можу показати, що у мене є. Поїхали. Так. Е, чертілочка, е, автокернер, два фломастери, ніж, е, леза для ножа, е, маленький пензлик, маленький олівець, е, маркер, ключик на десять. Не знаю навіщо, але він потрібен. Олівець, е, фреза тридцять п'ята, е, заглушки для вух, якщо ви працюєте в досить такому голосному приміщенні. Подовжувач, подовжувач біти, ну такий сантиметрів п'ятнадцять. М, е, Два олівця, ручка. Е, Що це у нас? Це у нас е, сверла по бетону. Поїхали сюди. Тут ніж. Взагалі найкращий ніж для лез двадцять п'ятих, це м, називається Olfa. Made in Japan. Japan. Thank you, Japan, for the, за цей ніж. Леза до цього нож, леза до цих ножів. Е, трошки клею. Ще один олівець, сверло, е, коректор. Коректор я використовую, якщо мені треба щось десь розмітити, ще щось помітити. М, Це називається пулер. Такий пружинчастий. Зніму пізніше трошки про ни-, на них огляд. Е, це у мене теж е, якби автокернер. Я ним добиваю гвіздки. Я вам зніму огляд окремо на добивання гвіздків, бо це, оці ось оці всі панчери, оце все, це туфта повна. Я використовую свої засоби. Трошки клею П В А. Тут у мене окуляри захисні. Стоїть фреза, ну, як сверло двадцять п'ять. Ізолента ніколи не завадить. Бловер завжди потрібен, щоб обдутися після роботи. І ми повертаємося. Е, тепер йдемо всередину. Тобто всередині у нас Е, це мені подарували, я майже не користуюсь цією штукою. Це такий чисто німецький прикол, я не знаю. Можливо, хтось його використовує. Якщо хтось використовує, напишіть. Стамеска. Маленький рівень. Е, далі. Е, зубило обов'язково повинно бути. Маленький захватик. Сверло. Отакий кутовий, кутовий, кутовий драйвер називається воно. Ну, якби, якщо десь доступу немає, щось за, закрутить. Маленький розвідний ключик. Е, ось така дуже класна штука. Ах, не вийшло затусуватися. Це Fiskars Pro. Ну, не знаю, коли називається щось Pro, я не, не поважаю цю фірму. Але сюди заправляються леза від звичайного Jigsaw. Тобто ви можете сюди заправити будь-яке лезо. Тобто дуже класна штука. Я робив сам такі. Але тут уже купив. Так. Тут у мене е, кусачки, плоскогубці. Ще одні плоскогубці хаски. Досить, досить класно. Класні плоскогубці. Ти йди звідси. Так, е, ну, такий гвіздочки витягувати, щось відірвати, там поламати, це ж ми любимо. Так, їдемо далі. Куди ж без е, напилочків наших, щоб ногті поточити. Потім маленький пулер для гвіздочків. Плоска мінусовочка викрутка. Е, от така досить зручна штука. Е, ти можеш його використовувати як шпатель, і як пулер, і десь щось підчистити. І просто маленький шпательочок. Отакий обов'язково у вас повинен бути. Це те, що вам необхідно для загальної роботи. І пішли вже по кругу. Ну, поки що відро пусте. Загалом я ще сюди накидаю там якісь такі штуки. Ще я використовую отаку кліпсу на карман. Це я, в мене якби завжди він, якщо я працюю. У мене тут отакий олівець Picodry, досить класний олівець. Тут у мене маркери і отакий ось пулер. За пулери я вже говорив, я зніму вам окреме відео. Це окрема тема. Як добивати гвіздочки, я вам покажу просто, це просто буде супер. Ви Ну, олівці, якісь сверла і трошки біт я завжди з собою ношу там. Пеашечка, Робінсони і якась ще в мене головочка. Ну, тобто, не знаю. На цьому все. Дякую, якщо переглянули до кінця. Попрощаюсь.